Виноградити герої вічні. Попасні. Чекаємо. Переважна більшість молодих хлопців. Так.
Іван Іванович. О, цей файний хлопець, іди. Ну, чуть-чуть не дуже, десь
Молодий.
Всі гарні.
Нормально. Той.
Галащак Сергій Сергійович. Пронін Богдан Васильович. Вишневський, гарна фамілія.
Це безвісти зникли. Мама, вони ж зникли.
Попасна, ага.
Знаєш, вони зникли то.
Ну, я читала. А десь грибами. Ну? Мельник Сергій. Посміхався.
Мам, цей з котиком файний, дивися, з котиком.
Угу. Угу. З двох сторін.
Так.
Може, знайдеться. Цей молоденький у полоні. Чи поміняють його? І цей в полоні ще є. Чорнявий.
Файний.
Угу. Ще буде довго гнити, бо дуже було товсте дерево. Капець. Яке було. І тут диви сосна.
Вона колюча. Дальше ялина.
Архітектура давня. Балки такі чотири. Янко.
Де?
Миленька вуличка, така не шумна.
Що за причина? Мам, хтось машинку лишив тут.
Ага. Угу. Бери, будеш грати.
І там має бути храм, але його тепер не видно.
Не бійся. Ну, я собі найду. Янко.
Що?
Ще знімай, як я груші тобі. <laughs> Городські шкідливі.
І де?
Руле.
Угу.
Тут груші.
Дайте водички, дайте водички, водички.
Я знаю. Давай.
Тут би був фонтан файний.
Да.
Біжи в цю, Янку, біжи в цю сторону, в другу. Ту.
Давай.
Ку-ку. Красунечки. Таке ніби герб перевернений. Чому? А тут щось пише. Ага. Пам'ять встановлено на честь товариства Просвіта. Козак і козачка. І всі старі будівлі.
Класно. Балкончик, там гарна жінка вийшла.
Ідіть ближче. Подивимося.
Я люблю.
Вони купаються навіть. Молодці, що налили їм води. Не знають, куди йти. О, круто, мокренькі.
Які вони як попугайчики.
Ну.
Ой, лапки поставила.
Але треба не близько підходити, та бо
Ні, вони диви, не бояться. Як мило.
там і голуби є.
Ну.
Як вони дружньо всі разом.
Угу.
Там уже і скупаються. У них ванна.
Так.
Так, вулиця з каштанами. Каштани слабо вродили. Ми спершу подумали, що то горіхи, вже сиплються листочки, бо була посуха. Хоч і це. І тут між будинками, ну, все рівно засуха і сипляться листочки. Зрано підмели, ну, навіяло. Дуже гарна вуличка, гарні тротуари. Тихо, де на день машини пройдуть. Так ми гуляємо всюди підряд, де нам подобається. То вверх, то вниз піднімаємося. Так.
Вони знають добре. Тебе
Ну, піца, там ще старі огорожі.
двох. Мама.
Зай.
Музей? А що, ну, ми перейти той був,
Митрополита Андрія. Та куди не йдіть сюди?
а. А й куди той диви, вони це чинили оглядово. А.
Змучилась. Далеко вид на криші.
Ну, на замок хоча.
Я катаюся на маленьких великах і на скейтах.
То малі. Я туди не піду.
Чого?
Там самі хлопці.
А мені любиться.
Пан.
Вид дуже гарний на ці туї і маленькі кудруци. Бач, як гарно.
Вживу прям дуже гарно.
Ну. А це має гарний вид. Дивися, будинки видно.
А це дуже високо.
Всі. Ну,
Тут дерева. Вау, файно, саме файно.
на церкву стародавню.
Ні? Саме файно.
Ага, вище дерев. Там охоронець пішов, ну він да. Да. Лізь, Яночко, залізаймо в холодок. Маленько все охолодити. Повіває на нас. І тут ракушки, дивися, як мило. Ми брати не будемо, ми просто подивимося.
Угу. Щоб ракушки гарно видно.
Які гарні.
Да.
Вау, як миленько придумали. Милі ракушки.
Може ще постояти.
Угу.
Може ще постояти.
Як цікаво, а тут готує пиріг. З чашкою, який вам більше подобається?
Мені любиться цей, бо він читає якісь злі романи. Злий геній кіт, а?
Це для любителів їсти.
А мені любиться, знаєш, який? А мені сей полюбив все-таки.
Угу. Ну, не масти пальцями. Пальцями не культурно. Мені собачки любляться.
Мені котик.
Дивися, оця з ошейником.
Ой, там ще дивиться у пошту, і там совушка є, диви, такий новорічний.
Маленький. Ага. А той із ремінцем собачка.
Ой, який милий.
Ага.
А тут собачки далматинці гарні, з плямами. А ну-ну-ну-ну, Янка.
І там типа малювати. Маленький той, диви, художник. Бачиш?
Слоник ще є, дивіться.
Главні храми Львова.
А там як вовна.
Ну, круг такий, гора зверху.
Це мама, мама.
Похоже, це будівлі, це о маленькі будівлі, карта. Ну, а це колії, може, ні?
Там вокзал. Та, як вокзал.
Ну, бач, ми догадалися. Але цікаве, а це може воєнне? Похоже це. А тут що би було? Вежі якісь кругом.
Замки.
Ого.
Вау, дуже гарно.
Сама гарна клумбочка.
На камері.
Ні, миленька така. Домики якісь.
Міні-городок.
Ай, яке гаряче, це желізо, а?
Города.
А тут у центрі що?
Ай!
Ага. А тут якась гора.
Ха-ха. Це карта не є? Карта.
І горіх попиляти, диви внизу. Ну, є.
Мгм. Ангелок.
Гляньте, любиться. Подзвінькати. За перемогу. Глянь. На милу. Та не дуже воно гаряче, ну.
А, ну добре, я йду туди в сторону.
А що то, азбука Морзе? Диви. Чу-чу-чу-чу-чу. Це не по-нашому. Гарніований храм. Це гарнійований. Будівництво храму першої Бароковської споруди у Львові. Розпочато в 610 році. А то й дивися, щось читати можна про то.
Там можна в інтернеті набрати.